Добре.
Їдемо, тільки Іванка все записує і на телефоні не встигаємо піднімати. Дзвонять за клубничку, навіть впізнають, о, то юний ентузіаст.
Опрацьовую, так.
Кажу, так, то ще як ми вдома були. <laughs> По голосу впізнають. Так що привіт вам, привіт вам.
Початок сезону веселий, так.
Дякуємо, що купляєте полуницю. І все нормально. Їдемо збирати свіженьку. Нарешті, нарешті, нарешті почався такий сезон, який нам подобається, і почався він, такого можна сказати, дежавю, тому що перша наша розвозка не сьогодні доставка полуниці, а попереднього разу була якраз по тих адресах, як і минулого року. Тобто все так якби повторюється. Ну, але чудово.
Так вони телефонували вже.
Да.
Клієнт самі.
Так, вони вже, да, до речі, самі дзвонять люди, да, ті, що там ви ще не продаєте, ті, що минулого року купляли.
Вже чекали. Передзамовлення зробили.
І зараз свіжі клієнти дзвонять, хочуть полунички, і ми їм доставляємо. Зараз їдемо збирати, не знаємо, скільки буде, бо ще тільки в нас початок. Ціна, яка в нас на початок?
Ну, стартували з 90, 100, зараз 110.
Да, продали ми, не знаємо, яка ціна, думаємо, ну, минулого року була по 80, зараз, певно, по 90, там не знаємо.
Бо ми не знали просто.
Коротше, дзвонять оті, що там постійні клієнти, кажу 90, а вони по 100 дають, як ми привозимо.
<laughs> Здачі не ви.
Сьогодні Іванка пішла на базар, а на базарі яка ціна?
Да, думаю, треба піти прозондувати, бо щось, ну, навірно, дорого. Пішла на базар, на базарі 120, в одному місці, в другому місці. О, все, спокійні. Значить, ціна нормальна, гарна, а в нас дешевша. І привозимо куди треба і в будь-який час. Так що клієнт вбиває два зайця зразу. Не треба бігти на базар. Привеземо свіженько, саме головне, тільки зібрана і до вашого столу.
Так що Гребінка і навколишні села, ціна вона на даний момент по 110 гривень за кілограм. Чекаємо ваших замовлень, приїдемо. Якщо хочете знятися для відео в YouTube, теж кажіть, що я такий клієнт, що я знімаюся. І зможете передати іншим глядачам, як то колись на полі чудес. Користуючись нагодою, передаю вітання своєму братові, своїй мамі. <laughs> Ладно, шутки шутками. Все, ми вже доїжджаємо, зараз будемо працювати, побачимо, скільки там буде, бо заказів на сьогодні вже закривається повністю сьогоднішній збір.
Вже більш ніж достатньо. Навіть, можливо, більше кілограмів.
Може і не вистачить, перенесемо на завтра.
Так.
Все, давай, зустрінемося на полі. Вже така збирати має охоту, все під рукою, тут одною рукою передівається, другою рукою відра несе. <laughs> Молодець.
Ага.
Йдемо глянемо, що там робиться на городі. Оце я розумію крапельне зрошення. Дивіться, які рядочки собі. Бачите, чорнявеньке таке, гарненько. Це за добу так поливає. І зараз воно полилося собі. І я переключатиму його на полуницю. Думаю, малинці будемо чередувати так по одному дню. Тут я дав добрива, хто пам'ятає. І воно собі розтворилось. О, це вже дзвонять за полуницю до мене. Алло? Добрий день. Так, продаємо. Ні, не продаємо. Ми от збираємо свіженьку, зараз вона збирається, якраз я на полі. І будемо їхати додому, розвозимо тим, хто замовив. Привеземо вам додому, якщо треба. Кілограм 110 гривень разом з доставкою. На базарі сьогодні по 120 була. Угу, добре, до побачення. Да. Дзвонили люди, але казали, перезвонять.
Ну добре, знаєш, що нема клубніки.
Ще й багато нема в нас, каже Іванка. Ну, на сьогодні вже весь збір закритий. Плюс в нас є замовлення там на вівторок, на неділю, коли люди там приїжджають, коли отримують кошти, вже ми позаписували. І плюс будуть ще дзвонити до вечора, завтра, післязавтра. Думаю, що все нормально. І нема багато. Ще ж тільки початок. Минулого року перший раз у нас почалася 4 червня, перший раз ми продали. А сьогодні в нас яке число? Сьогодні тільки 24 травня. І то ми вже сьогодні так якби другий раз будемо доставляти. А це новенька наша. 3 сотки тут є. Полунички. 3 соточки. 3 сотки тут, одна сотка там. І, можливо, осінню будемо розширятися. Тільки не знаю, в яку сторону. Ще треба дожити до осені. А зараз на часі, поки ще є місяць часу до липня, на протязі цілого червня шукаємо таких позитивних, креативних, безшкідливих звичок збирачів малини, які будуть допомагати нам збирати малину.
Це можуть бути як жінки, так і чоловіки, як хлопці, так і дівчата. І кожного дня отримуватимуть за це винагороду. Тому запрошуємо. Гребінка. Але обов'язково, щоб, ну не обов'язково, але дуже хотілося б, щоб ті, хто буде збирати, щоб не боялися зніматися для Ютубу, щоб був наш канал цікавий. Будемо заробляти разом. Пишіть, дзвоніть. Що там, Іваночка?
Нам потрібно працівники в команду. Це просто.
Працівників креативних таких, що не бояться для Ютуба зніматися. А зараз ця полуничка буде в гребінці, хтось її буде хрум-хрум, дзям-дзям.
Оця така гарненька, да?
Та це така ще може, що трошки була зеленкувата. Ну нічого, то самі з'їмо. Потім Іванка ще наважує, формує замовлення, там все перебирається, щоб не було якоїсь там такої, щоб ніяка не попалась без товарного вигляду. До речі, люди хочуть такої, що і немає товарного вигляду, бо і хочуть її там перемелювати, кажуть, може там якусь...
Я різний товар є.
Да, на весь товар є свій покупець. Отже, ми працюємо. Полуниця, як бачите, не з-під плівки, з відкритого ґрунту, проста сільська полуниця. Гарненька. Дивіться, яка красота. Без хімії якоїсь такої. Взагалі, та якої такої? Взагалі нічого тут я не удобрював. Так що супер екологічно чиста, така середня, вище середнього, гарна, вся підряд. Не перебирається, така сільська домашня клубніка. Дзвінків багато. Як тобі збирається?
Чітко. Мені аби було багато клубніки. Я так люблю збирати. Я ще, знаєш, ще взагалі не втомилася.
Збирай. Угу.
Мені дуже подобається збирати.
Молодець.
Ну.
А я менеджер з продаж, я все там оголошення даю, на дзвінки піднімаю і кручу баранку, розвожу. Ну
Я буду збирати, хай би було більше.
і я ще агроном, і я ще це от все організовую.
Я б збирала.
Я і агроном, і голова колгоспу.
Та я завжди любила ягоди збирати. І вдома колись ми ходили по чорниці до лісу, то я дуже швидко збирала.
Угу.
Ну, мені подобається. Поки хребет не починає боліти.
Та тут нема тих багато, так щоб там скільки там ми назбираємо, там кілограм 5, 6, 3, 4.
Та ж нема, ну бо ж, звісно. То що ти хочеш, перший рік?
Якби то там 30 кілограм, 40, то, звісно, зараз би стали би, позбирали все. А то я поки пішов, позаписував замовлення, прийшов, вже Іванка майже все позбирала.
Але я люблю збирати.
Молодець. Вже оця й середня починається. О, так червоніє.
Ну, в нас клубніка не так, як то там по всіх технологіях, зі всіма там добривами, куча елементів, всякого всього. У нас просто як в баби чи в діда в сільської, росте, посадили, головне корінням землю, росте, екологічно чиста, водичкою підлив, все там.
Ну так, водою.
Ні, ще один раз комплексним водорозчинним добривом оприскав, бо перший раз її посадили. Це давно було, ще ягоди навіть не було. І все.
Ягодки великі, такі гарні.
Що?
Ягодки такі прикольні, гарно виглядають, правда?
Ну, то всі збираємо, і маленький, і середній, і вище середнього.
Ну да.
Якби в неї вбухати хімії багато, то вона була б і велика, а так вона така середня і вище середнього, правда?
Так. Угу. Бо вона велика, так.
Так, та гарна якраз. Гарненькі ягоди.
І зілля я зразу, знаєш, як десь велике таке.
Угу.
А, ну така. Я маю. Бо треба було густіше соломою закривати.
Та ти знаєш, як я довго тут <laughs> її збирав?
Треба було мені з тобою їхати тоді.
Та треба було, я 6 годин соломою вкривав. Плюс привезли її далеко.
З Києва.
Це такий труд та клубніка.
<laughs>
А якби ще все-все-все робити так, як книжка пише, то взагалі.
Знаєш, маліна більший труд.
Малина, да, малина більше труд.
Угу. Взагалі.
Просто малина такий довгограючий продукт. Вона липень, серпень, вересень і жовтень.
Але ще
А малина та клубніка тільки скільки? Тільки один місяць.
ну, півтора.
Так що, ну, зараз там мені пишуть, що який один місяць, а ти то зробив, ти то зробив. Я маю на увазі, що продаєш її і получаєш прибуток. А всі решта місяці тільки відлистуєш на неї. Правда? Все. Так, що в нас вийшло? Зараз через трошки розкажемо. Все, оце сьогодні 7 кілограмів назбирали, попит в рази перевищує пропозицію. Це собі відкинули отаке всяке білобоке їсти, те, що перебирали. От. І веземо на доставку. До речі, сьогодні там багатьом не вистачило. Так що, вибачайте, переносимо на наступний якийсь день. Їдемо.
Веземо на останнє місце. Вже майже все порозвозили. Ще зараз одному мужчині на роботу завеземо. Він хотів 10 кілограмів, подзвонив. Ми йому сказали 3, що буде. Веземо йому 3. Всім не вистачило. Попит перевищує пропозицію. Мені так подобається. Поки що, правда?
Так. Підписуйтесь на канал, будемо тримати вас в курсі. На сьогоднішній день курс полуниці 1 до 110.
Це в нас дешево, бо так 1 до 120 на базарі.
Да.
На сьогодні всім па-па. Їдемо додому.
Пока.
Сонце червоне таке.